Анна сенсей, я пам'ятаю, як рахувати до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. К'юхяку к'юджю к'ю. Але як сказати тисячі? Хм. Тисяча – це сен. Ага, тобто е, тисяча сто – це сен хяку. Саме так, саме так. А тисяча триста – це сен сан бяку. Ага. Гамбаре. Гамбарімас, гамбарімас. Тоді дві тисячі – це нісен, а три тисячі – це сансен. Ну, як тобі сказати? Є виключення. Три тисячі – це сандзен. Одвенчення. Вісім тисяч – це хассен. Трошечки скорочується, да? Нема хачі, є хассен. Наче логічно, але складно. В японській мові багато виключень, на жаль. Хочеш вивчати японську мову з викладачем з Японії? Записуйся до мене.